Добрий день или ранок. До уваги щеповозників, или хто хоче купити щеповоз, ми демонструємо, як працює рухома підлога. Не тільки щепу можна возити, але можна використовувати і поддони, ті грузи, які йдуть на палетах. Зараз в даному випадку у нас пішла загрузка і палета пішла на загрузку. Сережа, переключи на вигрузку. Зараз переключили на вигрузку. Ну, палета трохи може дергається, тому що не вистачає грузу на ній. А так вона повинна виїжджати. Мало грузу.